Якщо ми хочемо, наприклад, закінчити війну, дуже часто запитується, коли закінчиться війна. Якщо ми хочемо закінчити війну до 24 серпня наступного року, до Українського дня незалежності, то норматив наступний. Ми повинні ліквідовувати 3,5 тисячі росіян за день. На 1 гектар. Чому ми повинні ставити в норматив гектар? Тому що для ворога має бути якийсь стимул. І якщо зовсім нічого не віддавати ворогові, то тоді не буде сенсу йому розкриватися і атакувати. Отже, норматив наступний, ще раз його повторю: 3,5 тисячі росіян на день із розрахунку на 1 гектар. Це приблизно 100 тисяч на місяць. Важливий момент, теж я би сказав, 100 тисяч росіян на місяць на 1 гектар. Ось так, якщо бути точним. І тоді ми, можливо, вийдемо на 1 мільйон росіян до наступного Дня Незалежності. Якщо ж ми хочемо чогось досягнути до цього Дня Незалежності, і хто втомився від війни, то ми повинні збільшити цей норматив у 5 разів і ліквідовувати 17,5 тисяч росіян на місяць на 1 гектар. Це щоб ми взагалі розуміли ситуацію.